Audi A чотири B дев'ять дві тисячі сімнадцятого року випуску, повний привід Quattro, двохлітровий бензиновий надійний двигун, гарненький білий колір, класні диски на гарній резині Michelin. Машинка обслужена, продається від власника. По комплектації у нас є камера заднього огляду, парктроніки. По салону темна шкіра, є підлокітничок, є люк. У нас безключовий доступ на всіх дверях, комплектація преміум. Електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням, є пам'ять водійського сидіння. Сидіння у нас в збереженому стані, мультируль з круїзом, пробіг сто шістдесят одна тисяча рідного, екран мультимедіа M M I, двохзонний клімат-контроль, ще один позаду, підігріви передніх сидінь, автомат, вибір режимів руху. Класний стан автомобіля, тому якщо сподобалась дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв. Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія AUTOFOCUS.